Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Корисна їжа, яка вона?». Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Подивіться, будь ласка, на малюночок та давайте спробуємо розгадати ребус. Буква Я, буква Б, далі зображено на малюночку лук і остання буква О. Яке слово в нас вийшло? Яблуко. На другому ребусі ми бачимо цукор, четверта буква О замінюється на Е. Цукер. Далі ми бачимо рука. Забираємо перші дві букви Ру, в нас залишається К. І виходить слово цукерка. Який з цих продуктів є корисним, дітки, як ви вважаєте? Так, звичайно, яблучко. А чому цукерка не дуже корисна? Тому що в цукерках дуже багато цукру. Погляньте, будь ласка, на малюночок, поміркуйте і назвіть всі зображені продукти. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо фрукти – банан, яблуко, полуниця, черешня, апельсин, груша, абрикос, мандарин, малина. А на другій половині нашого екрану ми бачимо овочі. Морква, перець, картопля, цибуля, помідори, капуста, огірки, буряк і брокколі. Як їх можна назвати одним словом? Фрукти, овочі. Так, фрукти, ягоди й овочі містять велику кількість корисних речовин. Вони, дітки, набагато кращі і набагато корисніші, ніж солодощі, які ми з вами полюбляємо. Фрукти і овочі перед їжею потрібно ретельно мити. Їх не просто треба мити, а ретельно промивати і не забувати. Неважливо, дітки, чи ви будете вживати ці продукти у сирому вигляді, чи, можливо, ви будете їх чистити і додавати у якісь страви, обсмажувати, чи варити, чи обдавати парою. Але все рівно, дітки, перед вживанням продуктів, фруктів і овочів їх потрібно ретельно мити, тому що на них дуже багато мікробів, бо овочі і фрукти беруться руками, а коли продавчиня нам продає ці овочі і фрукти, або, наприклад, коли ми самостійно їх беремо і складаємо у свій пакетик в магазині, не завжди в нас ручки чисті.
Назвіть одним словом, дітки, те, що зображене на фото. На фото ми бачимо, що їжу. Яка їжа корисна для людини, а яка шкідлива? Подивіться, будь ласка, на фото ми бачимо і корисну їжу, і шкідливу. Шкідлива їжа та, яка багато вмістить в собі цукру, солі або якихось жирів занадто багато. Ця продукція не є корисною. І не є корисними продукти харчування, на які витрачається для приготування їх витрачається дуже мало часу. Тобто на них ще кажуть полуфабрикати. Від корисної їжі залежить ріст, розвиток і здоров'я людини. Їжа має давати організму поживні речовини, вітаміни та воду. Важливо харчуватися різноманітно, щоденно вживаючи якомога більше корисних продуктів, щоб отримувати необхідну кількість вітамінів та мінералів. Які продукти ти вживаєш щодня? Поспостерігайте, дітки, за тим, які продукти ви вживаєте щодня і яких продуктів більше – корисних чи шкідливих. Відгадайте, будь ласка, загадку. Звідки беруться продукти харчування? Продукти харчування ми можемо виростити на городі, якщо в нас є така можливість, так? Або придбати в магазині чи на базарі. Чи доводилось вам збирати з городу овочі чи фрукти? Ви знаєте, що овочі ростуть в землі, так? А фрукти, більшість фруктів, ростуть на деревах або кущах. Відгадайте загадку. Як на грядці під листок закотився чурбачок? Зеленець гарненький, смачний овоч маленький. Що це? Це огірочок, так. Сприяє здоров'ю кісток, покращує здоров'я серцево-судинної системи, поліпшує травлення, позитивно впливає на втрату ваги. Але, дітки, це мається на увазі огірки, які вирощені в той сезон, коли вони мають рости. Тобто це ті огірки, які з'являються влітку і восени. Вони є найкращими, тому що їх не вирощують на хімікатах, і вони є дуже корисними. Відгадайте наступну загадку. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати Полуницю, так. Полуниця, дітки, сприяє покращенню пам'яті, підвищує опір організму різним хворобам, є джерелом вітаміну С. Полуниця корисна для серця. Відгадуємо наступну загадку. Кажуть, що хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене і з'їсте, тільки сльози проллєте. Що це, дітки? Це цибуля. Цибуля – це овоч, який багатий на вітамін С. Цибуля зміцнює імунітет, сприяє засвоєнню заліза. Цибуля підвищує щільність кісток. Цибуля має антибактеріальні властивості. Наступна загадка. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Що це? Це вишенька. Вишня поліпшує якість сну, містить вітаміни та мінеральні речовини, приносить користь здоров'ю серця. Вишня чудово очищує організм. Відгадуємо наступну загадку. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це таке? Це картопля. Картопля сприяє посиленій розумовій роботі, регулює тиск, швидко виводить воду, знімає набряки, знижує кислотність. Для тих, у кого алергія, картопля стає незамінним дієтичним продуктом. Відгадайте наступну загадку. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш у віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Виноград забезпечує профілактику захворювань серця, є натуральним очисником, допомагає організму впоратися з вірусами та інфекціями. Вітаміни групи В допомагають боротися зі стресом і загострюють концентрацію уваги. А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити сторіночки свого зошита і знайти в них тему «Корисна їжа». Яка вона? Пам'ятаєте, діти, якщо завдання у вашому зошиті є, ви виконуєте його письмово. Якщо у вашому зошиті завдання відсутнє, тоді ви опрацьовуєте це завдання усно. Погляньте, будь ласка, на малюночки і скажіть, що зображено на фото.
На фото зображені продукти харчування. Давайте ми їх назвемо. Яйці, молоко, яблука, йогурт, риба, хліб, цукерки, шоколад, ковбаса, м'ясо курки, сир та вершкове масло. Дітки, наведіть, будь ласка, ті продукти, які вам найбільше до вподоби. Завдання друге. Назви блюда, зображені на малюнку. На малюнку ми бачимо стіл, накритий різними стравами, так? Перша страва, можливо, це суп або борщ. Далі ми бачимо салат. У кожного в тарілочці або каша, або картопелька. Також ми бачимо на столі печена чи смажена рибка та м'ясо курочки. Візьміть, будь ласка, простий олівець та обведіть на цьому малюночку ті страви, які готуються у ваших родинах. Завдання третє. Установіть відповідність між продуктами харчування та назвами груп. Дивіться, ми вже з вами колись говорили, що продукти харчування можна поділити на групки: хліб і каші, овочі та фрукти, м'ясо, молоко, риба, яйці та сіль, олія, цукор. От зараз зображені продукти на малюночках нам необхідно приєднати до тієї групки, до якої вони належать. Шматочок торта належить до групи сіль, олія, цукор, тому що в ньому дуже багато цукру. Яблучко належить до групи овочі і фрукти. Яйце належить до групи м'ясо, молоко, риба, яйця. Хлібчик належить до групи хліб і каші. Сюди також належить печиво, тому що воно також з борошна, так? Сир належить до групи м'ясо, молоко, риба, яйці. Дітки, а чому? Тому що сир робиться з молока. Так. Саме молоко або кефір, або ряжанка чи сметанка також належать до цієї групи м'ясо, молоко, риба, яйці. Також шматочок м'яса належить до цієї групи. Помідорка відноситься до групи овочі і фрукти.
Вершкове масло ми відносимо до групи м'ясо, молоко, риба, яйця, тому що вершкове масло виготовляється з молочка. Груша належить до групи овочі та фрукти. Йогурти також належать до групи м'ясо, молоко, риба, яйця, тому що йогурти також виготовляються з молока. Але якщо в них не дуже багато цукру, якщо це йогурти, наприклад, домашні або морозивко домашнє. А от якщо магазинні йогурти або морозивко, то там може бути забагато цукру. І останній круасан, він належить до групи хліб та каші. Будь ласка, виконайте це завдання в своєму зошиті. Завдання четверте. Позначте галочкою корисну їжу, а хрестиком шкідливу і поясніть свій вибір. Перший малюнок – це солодкі пончики. Дітки, це шкідлива чи корисна їжа? Це шкідлива, тому ставимо хрестик. Далі ми бачимо сир. Це корисна їжа, так. Горішки – також корисна їжа. Фрукти – корисна їжа, звичайно. Піца. Піца, дітки, це шкідлива їжа. Багато піци, особливо, якщо вона не домашня. Багато піци краще не вживати. Далі, дітки, картопля фрі. Це також шкідлива їжа, так. Тому позначаємо червоненьким хрестиком. Так, наступна рибка. Це корисна їжа. Кабак і його насіння. Ой, це дуже корисна їжа, дітки. І останній гамбургер або чізбургер. Це також шкідлива їжа. Позначте, будь ласка, всі малюночки у своєму зошиті. А зараз давайте спробуємо з вами пограти в гру. На вашому екрані будуть з'являтися малюночки їжі, а вам необхідно буде сказати, корисна це їжа за допомогою зеленої цеглинки, чи некорисна або шкідлива їжа за допомогою червоної цеглинки. Гамбургер – це корисно чи шкідливо? Звичайно, це шкідливо, так. Грушка – це корисно чи шкідливо? Це корисно, правильно, молодці. Цукерка, льодяник – це корисно чи шкідливо? Ну, звичайно, це шкідливо, тому що багато цукру. М'ясо корисно чи шкідливо? Корисно. Кока-кола або якийсь інший газований напій. Це корисно чи шкідливо? Це шкідливо, дітки, так.
Гречана каша – це корисно. Шматок шоколадного торта – це шкідливо, так, дітки. Яйце – це корисно, молодці. Сир – це також корисно. А картопля фрі – це шкідлива їжа. Помідор – це корисна їжа. Молодці, ви впоралися із завданням. Надавайте перевагу, дітки, лише корисній їжі і не забувайте щодня пити воду. Ви пам'ятаєте, що дітки і дорослі мають вживати багато води. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений – все було легко, червоний – я дуже втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!